І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І ми закінчуємо читати книгу Каті Бльостки "Матера вам не наймичка". Бажаю всім приємного прослуховування. Правила дому або матера вам не наймичка. Я би хотіла хмарою літати в небі, я би хотіла квіткою в полі стать. Таким завгодно, хоч гімна кусочком, якби лиш в хаті страшне прибирать. Готова стати навіть поетесою, щоб на хореї ямби положить, не буду діти вам варити їсти, бо мушу свою музу сторожить, яка вже є, як всі люди мистецтва, така загадочна і спокійна намасте, ви, дітки, собі грайтеся тихенько, обличте маму, завтра поїсте, закриюся в кімнаті до світанку, до дупи всі обов'язки і осуд. У мами загострилась творча криза на фоні лінії мити брудний посуд. Наш з чоловіком власний досвід допоміг сформувати чітку позицію щодо харчування дітей. Правила нашого дому: мама завжди дуже смачно годує. Мама завжди дуже смачно готує, нема таких страв, які не вийшли, просто якісь недоділені рецепти. Тато готує найсмачніше, але не треба про це щоразу нагадувати мамі, мама в курсі. Тут вам не ресторан, їмо те, що є, і не крутимо носами. Вечеряємо разом за столом, даючи, що ми культурні люди, перед тим, як сказати «фу», потрібно хоч раз спробувати запропоноване на смак. Не судимо їжу за зовнішнім виглядом, особливо ту, що приготувала мама. Ні примусу, ні сльозам над тарілкою, ні одну маму, ні одну за маму, одну за тата, за брата, за троюрідну сестру, тьоті, що вийшла заміж за олігарха з Лісабону, ні харчовому насиллю, ні покаранню дітей за відмову вечеряти. Проте, якщо хтось раптом о 21-й хтось гаманець свідомий, що страшно голодний, то мусить покласти зуби на полку і чекати до ранку. Нам нема цілодобового рум-сервісу, ввечері мама з татом відпочивають, вони мають на це право. Адекватні порції беремо стільки, скільки можемо з'їсти, краще попросити добавку, ніж не доївши, викидати продукти у смітник. Якщо залишається сьогодні, розігріваємо його завтра на обід. Нікого через це холєра не вхопить, а мій голуб їсть лише свіжозварене, тут не літає, нема, у нас в хаті таких голубів нема.
Десерт – це логічне завершення вечері, а не винагорода, спосіб мотивації чи шантажу дітей. У нашій сім'ї ти не отримаєш шоколадку за те, що вчасно повчив уроки, ти отримаєш шоколадку, тому що після вечері ми разом їмо десерт. Солодощі – це всього-навсього їжа, а не інструмент контролю та домінації над дітьми. Поївши, дякуємо, беремо свою тарілку, ставимо у раковину, а краще в посудомийку. Тут на єгипетський all-inclusive кожен прибирає за собою. Все, що дитина може зробити сама, нехай робить сама: помити яблучко, намазати хліб маслом, залити молоком пластівці, зробити мамі чаю. Так, в межах своїх можливостей, так не ідеально, але самостійно. Дозволяємо дітям допомагати на кухні, особливо коли вони виявляють бажання. Не нервуємось через розсипання в процесі колективного приготування ввечері. Цукор, борошно, розмазану по люстрі гірчицю, тричі впавший на підлогу облизаний собакою шмат м'яса на грубо нашинковану картоплю, тому що сьогодні ти дивишся на це і думаєш, я сама швидше справлюсь, а вже завтра ти справляєшся виключно сама геть з усім і хер допросишся про допомогу. Продовжуючи останній пункт про допомогу, зауважу, що це правило стосується не лише кухні, а й всіх побутових справ. Ми не розподіляємо їх на чоловічі та жіночі, не хочу, щоб мої сини росли з розумінням, що сім'я – це мама з каструлями, віником і хронічною мігренью, яка цілодобово обслуговує всіх, щодня приносячи в жертву власні інтереси, бо перше, вона жінка, друге, тато заробляє гроші, ми дітки постійно ще маленькі, четверте, суспільство диктує, що і першої причини достатньо. Ні, так не буде, як казав хтось мудрий, хахерушки. Матера вам не наймичка, друга за популярністю мантра в моєму житті після хештег кібені мать. Після хештега кібені мать, звичайно ж. Ці прості слова, вчасно, внятно і впевнено сказані ротом, допомагають чоловіку зрозуміти, що бутерброд він може зробити сам, у сина руки не повихитуються, якщо він попилососить персидського кібера, а доця не зробить панічну атаку, якщо помиє після себе тарілочку. В побуті, де співіснують декілька людей, кожен з них повинен мати певні обов'язки щодо підтримання комфортного для всіх рівня життя. Крапка. Я знаю жінку, яка в обідню перерву пре з роботи додому, щоб погріти милому супчик. Милий через карантин працює з дому. Вдумайтеся, блядь, погріть супчик. А тепер минутка логістики. Милий в хаті, холодильник в хаті, супчик в холодильнику, що в хаті, якого хера питається в задачі. А Рая біжить на всіх парах, на льоту перескакуючи через ларьок з газетами, щоб Віталька не сидів голодний, бо спухне, згине коханий мужчина, пропаде як пух на вітрі. І тут проблема не в Вітальці, йому взагалі-то заєбісь пра, а у Раї, яка впряглася, тягне свого побутового інваліда, посилаючись на істинне призначення жінки в той час, коли забула Той час, коли сама забула, коли останній раз відвідувала гінеколога за ерозією шийки матки розміром з Пуерто-Ріко. Я знаю мужика 36 років бубочці, який, лишившись зі сином вдвох аж на цілий день, жінка на зміні, дзвонить до мами і питає, як варить макарони, ми голодні. Матуся все детально пояснює, вплоть до того, що водичка має забулькать перед тим, як кидать вермишельку, а тоді починає рясно обсирати невістку, бо синочку прийшлося стикнутися з кулінарним челенджем. Забулькать водичка має, чули, да наїшся ти дусту одне з другим. Як так можна виховувати сина? Як так можна виховувати сина, що вона на четвертому десятку не може приготувати макарони, щоб нагодувати себе і свою ж дитину, сидить, жде, як ластів'ятко жовтороте в гніздечку, щоб жінка скотіна така вернулась з роботи, наварила, подала, погодувала, прибрала і здивувала перед сном з новою віртуозною технікою бойового мінету. А найпечальніше в цій всій історії те, що часто жінки самі її створюють. Комусь з дитинства мами і бабусі бубніли, що ти повинна бути жінка, промовляючи це так, ніби в кінці шляху тебе чекає медаль. Самі всі прекрасні дами жіночого щастя не те, що не мали, вони стидались про нього мечтать, бо в їхньому світі порядна матера – це спрацьована, замучена і нещасна жінка, яка постійно переймається тим, що скажуть люди, шкодує собі грошей на нові підколінки і з 40 років береже найгарніше плаття на смерть. Хтось сама впряглася в наймички, намагаючись за добре здивувати, догодить, а потім одного дня прокинулася і зрозуміла, що життя минуло швидше, ніж моє захоплення клабхаусом, а вона не досягнула ні власних цілей, ні оргазмів, зате протягнула на своїх плечах всіх і вся, не отримавши за ще очікуване спасіба про медаль. Вже я мовчу, жінка заводить українську народну пісню, яка відома, на жаль, багатьом, да я собою жертвувала, кращі роки життя на вас поклала, ви, скоти невдячні, отруюючи цим оксамитовим вокалом життя найдорожчих їй людей, її дітей. Для мене ось це є найстрашнішим, заявивши своїм домашнім, що матера вам не наймичка, готуйтесь до супротиву, це абсолютно нормально, їх можна зрозуміти, жили собі люди комфортабельно, носки на карніз закидала, тут треба яйця смажити, ліжко застелити, пилюку по хаті поганять і чай собі бідовим заварить коли-неколи. Спочатку тяжко, таке враження, що світ рушиться, страх, шок, паніка. Матера сказала досить, батько обняв дітей і не знає, як жити далі, його голові купа питань, де носки, де кружки, скільки по порошку сипать в стиралку. А хто це сидить в куточку? Матера якась така довольна, що це, що вона робить, маску наносить на лице. Мама любить маски, ого, не знали, каву п'є чи що гарячу, ми думали, що вона ще холодну любить, посміхається. А мама гарна, коли посміхається, ти диви, пропонує всім разом фільм подивитись, з попкорном, клас, зараз ідем. Нам тільки тарілки після себе помиємо, да і тато теж іде, він вже прання розвісив.
Сім'я – це про повагу, підтримку і любов, а не відповідність гендерним шаблонам. Виховання дітей – це про створення цілісних, самостійних на усіх рівнях, впевнених у собі особистостей, а не передача їх як естафети з рук в руки від мами чи до дружини чи чоловіка. На моє скромне переконання, ніхто, лежачи на смертному одрі, не згадав, їбі його мать, як класно тюль стирала, чи підлоги намивала, чи голубці крутила. Ох, ще б разок, ще б разочок. Не забивай на себе, не забувай про себе, тоді все буде добре. Далі. Про материнство його щоденне диво. Як хочеться поїхати у Париж, махнуть Монако, облітати Європу, але на вушко мій замурзаний малиш так ніжно шепче: мама, витри попу, я в думках і із красивого бокалу хлебчу шампаню діта Версач, а в хаті знов собака наблювала, і діти їсти просять, мерва срач. Париж, ти почекай, і я вернуся до трусі сраки і втомлена прилізу. Ти моє місто, люди, я клянуся, що з мене малювали Мону Лізу. От бувають ще такі дні, коли всій лені, крім катарсису, тобі нема що предложить, отримай матня уша та розпишись, і з самого ранку діла йдуть, як то кажуть, просвітлені по пизді. Всю ніч тобі снилася якась херня. Брендон з Беверлі-Гілз приїхав у гощу, набрався самогонки, як жаба мулу, і заночував на тапчані в кухні після гостин голлівудської звізди. З хати пропали два дідові галстуки, набір синіх чарок у формі рибок. Спорим, ти точно знаєш, про які чарки мова, тепер ти бігаєш, розслідуєш це преступлення. Біла гарячка натуральна. Прокидаєшся від сну під звуки блюючої собаки, розхоплюєшся з ложа, вся така дезорієнтована і розгублена, що робить, куди бігти, намагаєшся йти на звук. Іти далеко не приходиться, бо воно той звук отута дуже близенько, а точніше в тебе в ліжку. Починаєш прибирати, матюкати пса і виясняти, чим чоловік його вчора нагодував. Виясняти довго не приходиться, бо воно ж усьо на долоні все видно, причому на долоні то в прямому переносному смислі, бо спозарання рівень твоєї ловкості такий самий, як в алюмінієвої тертушки, і ти, як моя баба казала, вже влізла. Чоловік пре на роботу, а ти преш до умивальника, стримуючи власні рвотні позиви, щоб помити ту руку, піднімаєш очі. Йоб твою мать, а хто це в дзеркалі, розумієш, що сьогодні ти така гарна, як хороша волосина, чистиш зуби, матлошиш коси, долю накидаєш бордо халата і піздуєш далі покорять цей день. Прийшла на кухню, треба попорати дітей, поки готуєш сніданок, відповідаєш на всі філософсько-екзистенційні питання, які за ніч проросли у світлих головах твоїх дітей, де носки, що таке фак, як роблять холодильники, чи є у Бейбі Йоди пісюн, де мій Де мій планшет, а чого не можна лизати забори? Посмажила дітям омлет, а тут починається: я хотів млинчики, я кашку з ягодами хотів, я фаршировану шийку матки молодої куниці з тушкованими пупами індонезійських рябчиків, хтось вивернув чашку з молоком на підлогу, хтось у цю калюжу ступив і поніс по всій хаті, хтось обіцяв кришку унітаза і забив його, намагаючись змити свої власні труси. Хтось обісрався по самі підруки так, що чисті лише очі, пальцями тикати не будемо, правда, Форест? Переодягаєш найменшого і чуєш, що старші вже б'ються, по звуку розумієш, що в ход пішла качалка середньої кухонної шухляди, хтось плаче, хтось скаче, Артем по-прежньому шукає носки, хтось розбив рамку, хтось перевернув вазона, хтось укусив собаку, хтось лишив відбиток голої сраки на скляному журнальному столику, Артем по-прежньому шукає носки. Ти йдеш в туалет, щоб побути на самоті якихось нещасних 5 хвилин, та яке? 3 хвилини, тільки зняла штани, як у двері вбиральні вже ломляться, бо у трансформера відпало колесико, ти дивишся на те колесико і розумієш, що зараз лише 8:30 ранку, а матера вже все, нема настрою, сил, енергії, бажання покорять цей день. І так стає сумно і жалісливо, а потім стається щось неймовірно просте та водночас прекрасне, оте різко і незвідки, отак різко і незвідки, якесь таке щоденне, але водночас особливе диво, свідком якого тобі пощастило стати. Форест посміхнеться тобі беззубим ротом, перше перевернувшись на бік. Гнат намалює найкрасивіше у світі ведмедя скаже: це тобі. Артем носка запропонує зробити чай, розкаже про можливість створення колонії на місяці, і лисик запросить подивитись разом мультики і буде просто так тебе чмокать, куди дістане, переважно в коліно. Чоловік напише смс, що вечерю не готуй, замовим піцу, я тортик купив і вина, і тої вашої смердючої риби. Це він про оселедець, і ти дивишся на це все і просиш ту вселенну лише про одне: пошли мені мудрості, щоб помічати красу таких буденних моментів, щоб не забувати радіти їм, щоб не обесцінювати їх, бо мої діти так швидко ростуть, вони ж спать лягають одними, а прокидаються вже іншими, більшими, дорослішими, іншими, і три мішка грошей також вселенна пошле, але це вже не обов'язково. Насправді ми, мами, бачимо такі дива щодня, от вміти ними насолоджуватись — це ціле мистецтво, яке я вчусь опановувати, так само вчусь робота над собою, помічати такі прості, водночас найважливіші миті, не дозволяти буденним проблемам затьмарити їх значення і головне, не сприймати їх як належне, тому що вони, як і завтра, не гарантовані нікому. У нас є сімейна традиція, збираючись за столом за вечерею, ми запитуємо кожного, який був найкращий, найгірший момент сьогоднішнього дня, відповідають усі по черзі. Буває так, що про найкраще тобі нема чого сказати, а про найгірше можна навалити цілу копицю. Бо втомилася, бо затуркалась, бо кавун несмачний попався, бо пиріг пригорів, бо хочеться вирватись.
А потім відповідають твої діти, і виявляється, що для них найкращою миттю сьогоднішнього дня було, коли ти намазала сину величезну канапку з нутеллою, або коли вийняла з-за дивана архіважливу частинку його лего, або коли розсміялась над його жартом про попу папуги, і ти слухаєш про це і розумієш, що всі ті кавуни і горілі пироги. Така дурня, ось вона, твоя найкраща мить сьогоднішнього дня, ось вони, твої щоденні спонсори цієї миті. Ти тільки вмій помічати її серед буденних випробувань, ти тільки вмій подивитись на минувший день через призму їхніх очей і зрозумієш, що він безцінний, нагадуй собі помічати, і все буде добре. Ну що ж, останній розділ «Найкраща мама». Хочу поділитися з тобою, моя найпрекрасніша читачко, результатами власного антропологічного дослідження, запропонувати тобі зробити щось подібне для кращого розуміння своїх дітей. Загалом і себе, зокрема, так ось я посадила синів, питаю, хлопці, скажіть мені, яка я мама? Озвучте всі слова, що спадають на думку, коли ви згадуєте про мою скромну і страшно красиву персону, сидять, мовчать, думають. Артем, добра, Єлисик ніжна, Гнат смішна, можна йти. Артем, але оці твої танці хай Бог милує. Єлисик согласен. Гнат согласен, можна йти, Єлисик розумна, Артем любляча. Гнат цікава, можна йти. Я ще ні. Гнат надоїдлива. Артем, ти ходяче свято, Єлисик, у тебе гарна шия, Артем втомлена. Гнат, я люблю твій суп. Тобто я смачно годую, я так би не сказав. Єлисик роздратована, Артем талановита. Я ось тут яблучко я считаю. Артем і скромна, на знак солідарності з братами, Форест голосно пукнув, усміхнувшись мені беззубим слюнявим ротом. Що ж, я стовідсотково погоджуюсь з усім, що сказали про мене мої діти. Я давно перестала намагатися бути найкращою мамою. Що таке це найкраща мама? Хто визначає, яка мама найкраща, в яких змаганнях дають цей титул, а медаль, а грамоту, а молоко за вредність, а надбавку до пенсії. Я не хочу бути найкращою мамою, я хочу бути просто хорошою. Мені цього достатньо, дітям цього достатньо, саме тому інколи я можу дозволити собі таку розкіш, як бути втомленою, роздратованою, сердитою, надоїдливою і не відчувати за це провини. Я приймаю той факт, що не все в житті моїх дітей залежить від мене, я вчу себе перейматися лише тим, що від мене все ж таки залежить. Я пам'ятаю, що бути мамою – це важлива, але не єдина складова мого життя. Я щодня повторюю, що мої діти мені нічого не винні, вони не просилися на цей світ. Це було моє свідоме рішення народити їх.
Вони не зобов'язані виправдовувати мої сподівання та надії, я не маю права самореалізовуватися через них, вішаючи на їхні голови тягар власних мрій, які не здійснилися, бо мені забракло сили, бажання, сміливості втілити їх у реальності. Я дозволяю собі відчувати потребу у відпочинку, зокрема й від дітей. Я приймаю той факт, що для когось я погана мама, я розумію, що єдина людина, з якою змагатися є сенс, це я вчорашня, а не Таня, Валя, Галя і мати Міланки. Я щаслива, що моє покоління жінок стало першим, яке почало нарешті говорити правду про материнство, переставши присипати його цукровою пудрою. Так інколи ми втомлюємося, ми сумніваємося, ми зриваємося, ми сумуємо за тими дівчатами, які були на народження дітей, це абсолютно нормально. А ще ми цілителі, бо мама зараз поцьомає, вже не болітиме. Ми детектив, бо що значить, де носки в шухляді, як нема? Як я дивився, я зараз як знайду, ми мотиватори, бо посуд не помиєш, планшета не получиш, ми чемпіони з рукопашного бою, бо якщо той Денис ще раз тебе зачепить, то лупиш його прямо в носа, поняв, я дозволяю. Ми мистецькі критики, бо... А що це тут намальовано, якась муха з бантом, що, то я? Ой, ну дуже красиво, ми інженери, бо ну чого ти плачеш, плачеш, не плач, зараз мама візьме скотч, робот буде як новий. Ми науковці-епідеміологи, бо ні, то не ми заразили нашу Міланку вошами, а вона нас. Ми – це сотні ролей щодня, а ще ми абсолютна і безумовна любов. Материнська любов має початок, але не має кінця. Вона єдина константа в цьому мінливому світі, вона те, що дає життя. Вона є тим, що це життя може зруйнувати, зрештою вона найголовніше, що матиме значення в самому кінці, коли час прощатися, коли час іти. Я хочу використовувати її мудро, у мені стільки цієї любові, що от-от і вибухну, бахну так, що повилітають вікна, задрипаються фіранки, і собака обсереться з переляку. Бахну так, що ударна хвиля знесе все на своєму шляху від Дієго й аж до самих Курозван. Як я хочу, щоб мої діти цю любов відчували на кожному життєвому кроці, як я хочу, щоб вони нею укривалися в моменти, коли хтось говоритиме їм, що вони недостатньо, недостатньо розумні, недостатньо красиві, недостатньо успішні. Ми всі зустрічаємо таких людей в житті, для яких ми недостатньо, правда? Як я хочу, щоб у той момент вони згадали про мене, свою страшно красиву і не по годам моложаву матеру, ту, яка їх любить і безумовно і безпричинно, для якої їм не треба в космос летіти, щоб бути тими достатньо. А згадавши, ви випростали мужні плечі, усміхнулись і сказали тій людині: «Йди ти но к єбені мать». Як я хочу їх навчити говорити це в потрібні моменти.
Як я хочу, щоб моя любов їх захищала, зігрівала, окриляла, надихала, давала певність, дарувала свободу, стала джерелом внутрішньої сили і світла, які ведуть по життю, коли темно і страшно, самотньо і скрутно. Але ще більше я хочу, щоб вона їх не обмежувала і не прив'язувала до себе, як тетеря до вишні. Як я хочу, щоб вона їх не ламала, намагаючись утиснути в рамки саме мого бачення їхнього життя. Як я хочу, щоб мої діти розуміли, що їм не потрібно цю любов заслужити. Як я хочу, щоб моя любов не стала єдиною важливою любов'ю в їхньому житті. Хочу вміти приймати їхній вибір з повагою, хочу вміти приймати їхні помилки з терплячістю, хочу вміти приймати їхні прагнення свободи з розумінням, хочу вміти вчасно відпустити і відступити, хочу вміти насолоджуватися, радіти, споглядаючи збоку, що для цього треба. Я вважаю, що все просто проживати власне життя, не жити дітьми, не розчинятися в них, не спустошувати себе, люблячи, не відмовлятися від себе справжньої, забуваючи про власні мрії. Чи вдасться мені це? Не знаю, час покаже, але я точно знаю одне: ця книжка, що написана між "Мамо, витри попу" і "Мамо, є що їсти", слугує підтвердженням, що я принаймні намагаюся, тому що я матера. А матера – це 1% затурканості, 1% здорового похуїзму, 1% гумору, 1% самоіронії, 0,5% елегантних матюків, 0,5% таланту локалізувати Артемові носки і, головне, 95% абсолютної, безумовної, безкінечної любові до дітей, до себе, до життя, любові якої вистачить на всіх, аби но видержали. Цілую в рота, Катя Бльостка. Ну що ж, на цьому ми завершили читання книги Каті Бльостки "Матера вам не наймичка". Ну, що я можу сказати? Я купував цю книгу з метою, знаєте, отак от подивитися, оглянутися, скажімо так, ну, на моє життя, але вже, типу, не з мого боку, а там, наприклад, там, дійсно подивитися там з боку, от, наприклад, там, матері, там, батьків. От. І це було класно. От. Що я взагалі виніс з цієї книги? Те, що, скажімо так, по-перше, діти, ну, скажімо так, не винні те, що вони діти, бо інколи нам хочеться, щоб вони вже там в 2 роки закінчували бакалаврат і просували собі одяг. Ну, а що може дитина 2 роки? Ну, теж, власне, вона може, відповідно, 2 роки. По-друге, як написано в цій книзі, в школу в підгузниках ще ніхто не пішов. Ну, тобто, ну, так, дійсно, воно так і є.
Так, грубо кажучи. От. Що ще я цікавого такого запам'ятав, які ще я висновки можу зробити? Ну, я думаю, що мені до цього всього, в принципі, ну, додати нема чого. Скажу ще, що в кожного кожних дітей там і батьків є свій індивідуальний шлях. І як же я не люблю, ну, ви знаєте, оцей, типу, мем про, типу, про Бороміра там і про сина материної подруги, типу, що от, скажімо, от там я зробив те-те-те, а він там зробив. Ну так, у кожної людини свій шлях. От. І що я хочу сказати, що наше життя там взагалі це не спринт, це марафон. От. Типу, скільки пробіг, от стільки ти, в принципі, будеш в кінці мати. От що я хотів, в принципі, ну, побільше зараз нічого такого в голову не приходить, хотів сказати про цю книжку. А так то книжка прикольна, варто її придбати, прочитати. Книжка класна. І це факт. От. Ну, а на цьому цей, значить, завершальний стрім по цій книзі я буду завершувати. Як би це тавтологічно не звучало. Так що дякую всім. Зустрінемося з вами, традиційно зустрінемося з вами в наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.